Ця жінка останнім часом стала почувати себе не дуже добре. З'явилися якісь болі, задишка, швидка стомлюваність. Тож вирішила пройти повне обстеження. Друзі підказали, що в діагностичному є нова сучасна апаратура. На апараті ультразвукової діагностики обстеження почали зі щитоподібної залози і виявили там новоутворення до 2 см у діаметрі. Що-що, а такого вона і припустити не могла. Думала, на здоров'я впливають печінка, серце, легені, що завгодно. Про щитовидку навіть не здогадувалась.
Я впервые сюди зайшла зробити діагностику. І бачите, я дуже благодарна, вдячна на те, що ви мені підсказали, куди мені тепер далі, в якому направленні далі буде передвигатися. Спасибо вам велике.
Патологія щитоподібної залози на сьогоднішній день є досить актуальним питанням не тільки в Житомирській області, не тільки в Україні, а й, мабуть, у всьому світі. Житомирська область відноситься до областей, які постраждали внаслідок Чорнобильської аварії. Це також треба враховувати обов'язково. І в діагностичному центрі організований обласний кабінет патології щитоподібної залози. На сьогоднішній день проводиться консультація лікарями-ендокринологами, працює 3 спеціалісти. Оглядається щорічно біля 15 тисяч пацієнтів. Тобто на лікаря припадає біля 5 тисяч. Якщо бути конкретніше, то тільки за минулий рік ми оглянули 15 тисяч 53 хворих. Якщо подивитися по структурній нозології, то найбільше пацієнтів це хворі складають 35%, це хворі з вузловим нетоксичним зобом. Це найбільша категорія людей. 21% це дифузний нетоксичний зоб, аутоімунний тиреоїдит 16%, гіпотиреоз 17% і рак щитоподібної залози це 1,5%. Взагалі в Україні щорічно, майже щорічно оперується біля 12 тисяч, проводиться операцій по тій чи іншій причині при захворюванні патології щитоподібної залози. При захворюванні патології щитоподібної залози. Тому звертається занадто велика увага, і це необхідно, і все це правильно.
Лікарі кажуть, останнім часом після аварії на Чорнобильській атомній у нас побільшало людей із проблемами щитоподібної залози, особливо молодих, котрі на той час були ще малими або народилися вже після. Та серед пацієнтів ендокринолога є й люди старші. Причиною захворювання можуть бути порушення в імунній системі та генетика. Тож важливо знати, настільки небезпечна ця хвороба, чим вона може загрожувати.
Людина на себе може звернути увагу і прийти, якщо це вже буде занадто велика щитоподібна залоза, коли мішає ковтати, коли визиває кашель без причини. І вона сама, так як щитоподібна залоза знаходиться на передній поверхні шиї, то під час огляду, під час, коли людина дивиться в зеркало, звичайно, вона подивиться. Але це вже пізній період. Я б, скоріше всього, звернула увагу на те, що така серйозна патологія є, як рак щитоподібної залози. Тут збільшена щитоподібна залоза, не збільшена щитоподібна залоза. Вона може бути і так, і збільшеною, і не збільшеною. Необхідно провести УЗІ щитовидної залози і подивитися, тому що малесенький, коли вже великий вузол, його видно. Це одне питання. А коли малесенький вузол, вузол до сантиметра, його можна і не побачити. Щитоподібна залоза виділяє в кров гормони, благодаря яким ми живемо, благодаря яким, тому що всі функції працюють, всі органи працюють. Без гормонів щитоподібної залози організм людини існувати не може.
Бувають зовнішні прояви захворювання щитоподібної залози. Обвисає одна щока, розпухає з одного боку шия, а бувають і внутрішні. Щитовидка виростає всередині горла, і зовні її не видно. Як тоді розпізнати хворобу?
Мішає при ковтанні щитоподібна. От щось мішає при ковтанні. Людина ковтає і каже, що мішає. Це одна з таких ознак. Інша сонливість або, наоборот, дратівливість, безсоння або втрата трошки пам'яті. От при тих чи інших показниках бажано звернутися до лікаря-ендокринолога. Тоді ми проводимо повністю об'єм, повний об'єм обстеження, тобто УЗІ щитовидної залози, гормони щитовидної залози і визначаємося, зв'язано тут щитовидна залоза чи ні.
Але важко ковтати може бути і при ангіні, задишка від серцевої недостатності, руки, ноги набрякають і при захворюванні нирок. Тож, щоби точно знати, що саме потрібно лікувати, краще піти до спеціаліста і пройти обстеження. Найдосконаліша апаратура є в обласному діагностичному центрі. Саме туди на консультацію в складних випадках направляють лікарі і районних, і обласних медичних закладів.
Центр наш рассчитан на 340 пациентов в день, но в среднем у нас идет 460 пациентов в день мы принимаем. Значит, у нас 7 отделений: клинико-консультативное отделение, кардиодиспансерное отделение и 5 параклинических диагностических отделений. Это отделение компьютерной томографии, отделение эндоскопических исследований, клинико-диагностическая лаборатория, отделение функциональной диагностики и отделение ультразвуковых исследований. В основном, конечно, идут по направлениям. Нам направляют в основном семейные лекари по МСД со всей области. Но городским мы тоже не отказываем. Городские у нас идут. У нас два направления. Есть у нас и отделение платных послуг. Ну, если захотел пациент обследоваться, пройти обследование. Вот, по своему собственному желанию он обращается в кабинет, в отделение платных послуг. Вот. А так в основном пациенты идут с направлением.
Буває, що на прийом до обласного діагностичного приходять і по 700 чоловік на день. І за направленням лікаря, і з власної ініціативи. Тяжко справитися, але приймають усіх, не відмовляють нікому.
В этом году наш диагностический центр праздновал свое 25-летие. В центре значительно поменялось оборудование, аппаратура. Значит, это в отделениях, таких отделениях, как отделение ультразвуковой диагностики, функциональной диагностики, лаборатория, в отделении эндоскопии. Значит, в отделении ультразвуковой мы закупили ультразвуковую аппаратуру экспертного класса. Последний аппарат – это аппарат с возможностью эластографии. Что такое эластография? Это благодаря данной функции можно проводить дифдиагностику между образованием доброкачественной и злокачественной. Функциональная диагностика, закуплены новый электроэнцефалограф, видеосистемы, обновлена тоже ультразвуковая аппаратура, которая позволяет более детально и более широко проводить ангиосканирование сосудов, а также сердца. Вот, на сегодняшний день мы уже провели тендер и закупили нейроэлектромиограф, аппарат, который помогает в постановке диагноза и дифдиагностике для наших невропатологов.
Лаборатория полностью оснастилась новым оборудованием, закупили два кобаса. Один из них это электрохемилюминесцентный, который позволяет проводить все виды гормональных сбоев. Вот, и также онкомаркеры, полностью панель биохимии.
Ту жінку, котра просто прийшла перевіритися, оглядали на сучасному європейського рівня апараті УЗД-діагностики. Він не тільки краще бачить внутрішні органи, ніж відомі нам інші, а й визначає природу новоутворень, доброякісні вони чи злоякісні. Більше таких у нашій області нема, та й у сусідніх теж.
Ми маємо апарат Toshiba Xario 200, який оснащений функцією еластографії. І завдяки цій функції ми можемо диференціювати доброякісні і злоякісні новоутворення щитоподібної залози. Ми визначаємо кольорові дані, а також графічне зображення, і, аналізуючи ці два показники, ми робимо висновок, чи потрібно робити тонкоголкову аспіраційну біопсію щитоподібної залози для підтвердження або, скажімо, виключення злоякісного процесу. Апарат єдиний в області, тому всіх ми запрошуємо відвідати і проконсультуватися, і продіагностувати ці патології.
Підтвердити або спростувати виявлений під час УЗД-діагностики новоутворення щитовидки може біопсія або пункція щитоподібної залози. Це коли одним чи двома уколами беруть частинку утворення і тут же віддають на аналіз. Для безпеки хворого. В кабінеті два лікарі – Наталія Євгенівна Маслюк та Інна Аркадівна Лимонець.
Практично кожної неділі ми виявляємо злоякісну пухлину утворень щитовидної залози. Буває навіть і більше. Пунктуємо вузли практично від сантиметра і більше, але якщо є необхідність, то я пунктую і менші вузли. Це складно, звичайно, але в нас були випадки 6 мм ми знаходили рак на першій стадії. Пункційна біопсія проводиться методом вільної руки під кутом 45 градусів. Я заходжу в пухлину кінчиком голки, набираю матеріал і на скельця робимо препарати.
Сучасні реактиви, сучасний мікроскоп тут же встановить точний діагноз. Лікар-цитолог Наталя Володимирівна Тимчук – спеціаліст своєї справи. А якщо раптом виникають сумніви, можна по інтернету проконсультуватися в Києві в Інституті ендокринології. Між ним та нашим обласним діагностичним установлено тісний зв'язок.
За 9 місяців цього року пропунктовано 673 щитовидних залози і 3 хворих з лімфоузлами, з метастазами.
Жодний візит до лікаря, в тому числі із проблемами щитовидки, не обходиться без аналізу крові. Без цього не можна визначити захворювання, встановити, чи хвороба ще тільки починається, чи вже у розпалі. І лікарі, і пацієнти при цьому іноді згадують людський фактор. А раптом медсестричка в лабораторії перевтомилася, щось пропустила, щось записала не так, і звідси пішли негаразди в лікуванні. Тому обласний діагностичний доклав зусиль, щоб в лабораторії було найсучасніше європейське обладнання, на яке людський фактор не впливає.
У нас, значит, аппаратура в лаборатории швейцарской фирмы Roche. И у нас, значит, закрытая система. Закрытая система – это означает, что реактивы подходят только этой фирмы. Поэтому точность этих анализов 99,9. Более того, у нас исключен человеческий фактор как таковой, потому что у нас все делает машина. Роботизировано все процессы абсолютно. Более того, мы по электронной почте можем сообщать результаты анализов. Вот у нас на сегодняшний день это уже, в принципе, широко делается. То есть качество анализов очень высокое.
Ми маємо сучасне унікальне обладнання. Це повністю автоматизовані системи для дослідження крові. Чим воно зручне для використання і лікарів, і пацієнтів? Тим, що людський фактор в ньому мінімальний. Тобто все повністю робить автомат, який контролює якість забору крові, виконання, терміни придатності реактивів. Тобто повністю під контролем даного апарату виконуються всі дослідження. Пропонуємо наступні послуги для дослідження крові. Це гормональна панель, гормони щитовидної залози, статеві гормони, гормони наднирників, гормональний рівень репродуктивної системи, торч-інфекції, гепатити, дослідження цукрового діабету, ліпідного стану. Тобто все, що сьогодні актуально, ми можемо вам допомогти в діагностиці.
Ось він, цей європейський апарат. Вмонтований робот сам забирає одноразові вакуумні пробірки, сам визначає, які реактиви потрібні на той чи інший аналіз. І одночасно робить аналізи з 25 різних показників. Тут не буває помилок, лікарі цим показникам довіряють.
І ще один великий плюс. Цей прилад робить аналізи швидко, за кільканадцять хвилин або за пару годин. Для людей із віддалених районів це дуже важливо. Не треба потратити зайвий час і зайві гроші, щоб на другий день приїхати і забрати результати аналізу та піти на консультацію до лікаря.
Протягом декількох годин пацієнт отримує результати гормонів щитовидної залози і має змогу потрапити до ендокринолога на прийом в той же день. Лікар може потребувати додаткових обстежень і, надаючи заявку, ми протягом декількох годин ще виконуємо всі побажання лікаря. Пацієнт виходить з нашого закладу з повним спектром обстежень.
А це ще більш фантастичний аналізатор крові – Кобас. Він працює в закритому режимі, робить і біохімію, і імунохімію, бере проби на віруси, онко і так далі.
В складних діагностичних випадках в нас є можливість діагностувати препарати щитовидної залози в Інституті ендокринології Комісаренка. Ми маємо змогу сфотографувати препарати і за інтернет-зв'язком відправити їх на Київ. Цитологи в Києві переглядають, надають консультацію нам і присилають відповідь у вигляді електронного листа. І пацієнт має змогу отримати два заключення – заключення нашого закладу і заключення Київського інституту. Це, звичайно, здешевлює пацієнту обстеження, не потрібно їхати на додаткову консультацію в Київ, і далі він вирішує свої питання вже на місці або в інших закладах.
Інституту якого?
Інститут ендокринології та обміну речовин імені Комісаренка.
Цей Кобас коштує 1,5 мільйона гривень, інший апарат – 800 тисяч. Сучасний апарат ультразвукової діагностики – більше 900 тисяч гривень. Де знайшлися такі кошти? Адже наша держава на здоров'ї своїх громадян економить.
Вся апаратура, яку ви бачили сьогодні в діагностичному центрі, це апаратура куплена за позабюджетні кошти. Це кошти, які були зароблені співробітниками центру при наданні платних послуг. І також це добровільні внески пацієнтів наших. Апаратуру це ми були на виставці декілька років назад. І ми відслежуємо, скажімо, там, деяке нове обладнання є, значить, які нові методи діагностики нам пропонують. І от ми пару років назад закупили це обладнання, вже працюємо на ньому дуже якісно. Що ще? Що аналізи робляться дуже швидко.
А ще тут є власний електронний архів, так що можна стан здоров'я пацієнта відстежувати протягом кількох років, зробити висновки, як впливають ті чи інші ліки, а також в разі переїзду в іншу область просто передати туди всі дані, а не примушувати хворого обходити всіх лікарів заново.
Архів – це біологічний матеріал пацієнтів, яких ми пропунктували, або інший матеріал з інших локалізацій. Зберігаються онкопрепарати за наказами більше 5 років, але в принципі ми зберігаємо їх постійно, тому що в будь-який момент пацієнту можуть бути потрібні його біологічний матеріал. Препарати, які йдуть на консультацію в інші лікувальні заклади, ми даємо пацієнту на руки під розписку. Після того, як його проконсультують в іншому лікувальному закладі, пацієнт повертає ці препарати до нас, і вони далі зберігаються тут.
Тож лікарі багато роблять, щоби хворим було зручно пройти обстеження, щоби за допомогою сучасної апаратури підібрати відповідні ліки, адже помилка може дорого коштувати і не тільки переплатою в аптеці, а й погіршенням здоров'я. А щитоподібна залоза така маленька, лише сантиметрів 5-6 у діаметрі і така важлива для нашого організму, може завдати багато прикрощів і болю, якщо її не пролікувати вчасно. Не забуваймо про це.